Привіт! В цьому відео я хотів би зробити огляд важливої статті про два типи нарцисів. Ця стаття важлива тим, що в ній автор описує тип нарцисів, який по якійсь невідомій причині не потрапляє до офіційного керівництва по психодіагностиці. Його немає ані в DSM-3, ані в поточній версії DSM-5. Хоча це офіційне керівництво, яке пропонують використовувати всім спеціалістам. DSM виділяє тип нарцисів, які поводять себе надмінно, зухвало, егоїстично, шумно, які постійно хочуть бути в центрі уваги. В попередньому відео я казав, що цей тип нарцисів називається ексгібіціоністський. І відповідно в DSM повністю ігнорується тип нарцисів, які сором'язливі, які теж мають грандіозні фантазії, але вони їх не показують. І які настільки вразливі до критики, що вони уникають уваги всіма можливими способами. Автор даної статті виділяє дві групи нарцисів по схожому принципу, як і Джеймс Мастерсон, але він їх трошки інакше характеризує. Перший тип – це нарцис в забутті, oblivious narcissist, а другий – це гіперпильний нарцис. Таке враження, що перший тип не має жодного усвідомлення про те, яке він враження справляє на інших людей. Побачити, як ці люди себе ведуть, можна на різних івентах, вечірках. Вони говорять так, неначе звертаються до великої аудиторії. Вони рідко встановлюють контакт з очима і говорять поверх голів. Таке враження, що вони звертаються не до конкретних людей, а говорять кудись в аудиторію. І вони, так би мовити, в забутті відносно того, що комусь з ними може бути нудно, що хтось може покинути їхню компанію через це. Ці люди багато говорять про себе, про свої досягнення, і вони постійно хочуть бути в центрі уваги. Разом з тим вони нечутливі до потреб інших людей, і вони можуть навіть не помічати, що вони не дозволяють іншим людям приєднатися до розмови. Отож, вони багато вражають себе, але вони не помічають, не реєструють, яке вони враження справляють на інших людей. І цей тип нарцисів якраз представлений в DSM. А в той час, як нарцисичні проблеми гіперпильного типу проявляються кардинально по-іншому. Ці люди надзвичайно чутливі до реакцій інших людей.
А також їхня увага завжди направлена назовні, на інших людей, на відміну від нарцисів в забутті. Можна сказати, що вони як параноїк уважно слухають всіх оточуючих для того, щоб почути якусь критику в їхню сторону. Цих людей вибиває з колії навіть найменший натяк на критику. Це люди сором'язливі і замкнуті. І, відповідно, вони уникають увагу, тому що в них є таке переконання, знання, що в кінці кінців їх відторгнуть, знецінять або принизять. В основі особистості такої людини знаходиться глибоке відчуття сорому, яке пов'язане з їхнім прихованим бажанням в грандіозній самореалізації. Ці обидва типи мають проблеми із самооцінкою, але в них дуже різні механізми регуляції самооцінки. Нарцис в забутті хоче справити враження на інших людей тим, що він ділиться своїми досягненнями, і в той же час ця людина намагається уникнути зворотнього зв'язку. А тоді як гіперпильний нарцис, для того, щоб підтримати свою самооцінку, він намагається уникати вразливих ситуацій, і він посилено вивчає інших людей для того, щоб йому розібратись в лапках, як себе поводити. Гіперпильний нарцис схильний проєктувати на інших людей <clears throat> знецінення і критику їхньої грандіозності. <clears throat> Ці два типи нарцисів можуть бути як в чистому вигляді, так і в змішаному. А також варто додати, що люди з подібними нарцисичними проблемами можуть мати досить розвинуті комунікативні навички, і вони можуть бути також харизматичними. А зараз я хотів би сказати декілька слів про те, як варто обходитись такими людьми. Гіперчутливі клієнти в першу чергу потребують емпатійного відношення до себе. Їхнє «я» може легко розрушитись, розпастись на частини. Те, що вони сприймають як нарцисичну рану, може змусити їх надовго замкнутися в собі. В той час, як нарциси в забутті мають потужні захисні механізми, і їх досить важко пошатнути. Цих людей можна зрушити з місця, використовуючи сильні конфронтації та інтервенції щодо їхніх почуттів заздрості, презирства, надмінності та інших.
І, відповідно, існує велика кількість людей, яким піде на користь поєднання обох цих підходів роботи з ними. А на цьому в мене все. Вдячний за вашу увагу. Ваші питання і коментарі ви можете залишити внизу під відео. На все добре!